Міністерство оборони Великої Британії оголосило про передачу Україні найбільшого пакета військової допомоги.
Никак не могут успокоиться.
Його сума складає п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів. Про це повідомила прес-служба відомства. У пакет входить чотири мільйони боєприпасів, понад півтори тисячі ракет, чотириста транспортних засобів, включно із ста шістдесятьма автомобілями «Хаскі». Нагадаємо, що це британський військовий автомобіль, призначений для виконання завдань, які вимагають захисту та маневреності. Нагадаємо, що Україна вже отримала частину західного озброєння із нового пакету допомоги Збройним силам України. Решта озброєння, як заявив радник Білого дому Джон Кірбі, буде відправлена максимально швидко.
It's actually quite difficult at the moment.
Насправді зараз досить важко судити і спробую пояснити, чому.
Um, and I will try and explain why. I mean, the first thing is that the, the position has not been good for the last two months, three months.
По-перше, останні два-три місяці ситуація на українському фронті була не найкращою. У багатьох місцях були невдачі, але якщо подивитися на карту у великому масштабі, то кількість втрачених територій у порівнянні з розмірами України насправді є досить невеликою.
The, the, <clears throat> the Ukrainian front line has been pushed back in many places. But when you actually look at the big map, when you look at it in large then the amount in comparison to the size of Ukraine is actually quite small.
Але, звичайно, ніхто не любить втрачати села.
Of course, nobody likes losing The center has been pushed back.
Отже, росіянам вдалося просунутись. Утім, на півдні українські війська на східному березі, схоже, тримаються досить непогано.
The south, the forces on the east bank the south seem to be holding on quite well.
Попри втрати, їм вдається утримувати свої позиції, і це вражає.
Uh, although there's still casualties, they're holding on there, which, which may be a, a surprise in some ways.
Ходять навіть чутки, що на півдні є чимало російських дезертирів.
And there are rumors that, that there are quite a few Russian um, deserters in the south.
З іншого боку, російська сторона не настільки сильна, як ми собі уявляємо.
The other side is actually not as strong as um, imagine.
Наразі найбільше занепокоєння викликають розмови про те, що Росія може розпочати напад і динамічно розвивати його.
The big concern at the moment is, is all the talk about Russia is going to attack, uh, is going to attack somewhere. And <clears throat> my, my contacts in the center say that Russia is gathering troops uh, for an attack somewhere, prob- probably in the center of the East Bakhmut area, forward of Bakhmut, either north or south of Bakhmut.
Мої контакти повідомляють, що Росія дійсно збирає війська для потенційного нападу десь, ймовірно, на схід чи на південь від Бахмута. Однак слід почекати і пересвідчитися, чи вистачить у росіян сил для такого наступу, враховуючи значну кількість жертв і втрату зброї та техніки, яких вони зазнали.
But we have to wait and see whether, whether Russia's still got the energy uh, to, to, to attack, because they've been putting an awful lot of a lot of, lot of, of energy.
Обговорюється також можливий наступ з півночі, зокрема на Харків або Суми.
They've lost a huge amount. They've lost a lot of weapons.
Але знову ж таки я не бачив жодних розвідувальних даних від США або Великої Британії, які б вказували на значні переміщення військ у цьому районі.
So have they still got go in it? Very, very hard to say. In the north, there are Kharkiv Sumy, uh, and, and another attack. Again, I haven't seen any intelligence coming out from the United States or Great Britain that there are any forces gathering uh, in, in that area.
Здається, що ці чутки походять переважно від українського генштабу, а не від міжнародної спільноти, яка, ймовірно, має доступ до супутникової розвідки.
So it, it, the words seem to be coming from the, um, from the Ukrainian general staff
Наразі ключове питання полягає в тому, скільки допомоги надійде до України протягом наступних кількох місяців і де її використають.
and not, not from the international community, who are probably looking on satellite know-how.
Аналітики не можуть цього спрогнозувати, оскільки уряд і Генштаб не розкривають своїх стратегічних планів щодо того, де і як вони збираються тиснути на Росію.
The, the big sixty-four dollar question now, how much aid is going to arrive on the Ukrainian the next couple of months, and where is that aid going to be used?
Однак вони повинні діяти у центральній частині, оскільки продовжувати відступати неприйнятно як з політичної, так і з військової точки зору.
This is impossible for analysts to tell, um, because the government is not going to, uh, the government and the general staff are not going to want people to know Where they were going to start pushing Russia hard.
Потрібно тиснути на Росію, чи то через контрнаступ, чи в інший спосіб.
Um, but they've got to do something still because they can't afford to keep going back.
Можливо, варто було б приділити більше уваги півдню, зокрема Херсонській області.
Politically, it's not uh, acceptable to
Щодо Запоріжжя, то це зараз особливий регіон з потужною обороною і досить статичною ситуацією.
militarily, it's morale the troops start going back. Somewhere there has to be,
Незрозуміло, чи намагатиметься Росія щось там зробити.
but let's just say somewhere there has to be pressure put on Russia, whether that's in the center, which we just told, or whether perhaps the south is given more, more um, possibility for attacking, then we we have to wait and see.
Ми знаємо, що Росія продовжуватиме тиснути, невідомо на що і невідомо де. Ми також не знаємо, куди Україна спрямовуватиме допомогу, яку вона отримає від Сполучених Штатів та Європи.
It gets from Russia, America, Europe.
Тож можна робити багато прогнозів, але швидше за все ми побачимо динамічний розвиток подій протягом наступних кількох місяців, оскільки обидві сторони чинитимуть тиск одна на одну.
This is all more. But I think that what we're going to see is a dynamic of months as both sides put pressure on each other, and maybe in the same or maybe in different places.
Можливо, в поточних або ж інших місцях. Сподіваємося, що протягом наступних трьох-чотирьох тижнів ми почнемо отримувати більше інформації та розуміння того, що насправді відбувається.
So hopefully in the next three, four weeks, we'll start to get more information and more understanding of what is actually going to happen.
Ну, ми розуміємо, що класична російська схема – це наступ до завершення наступального імпульсу. Тобто, простою мовою, коли особовий склад закінчується. Так, і ми розуміємо, що росіяни зараз підготували певну кількість резервістів, вишколили їх, і от ключова історія. Чи вони, на вашу думку, пане полковнику, будуть готові відкривати додаткові гарячі лінії фронту? Так, ті лінії, які могли, ну, до певного часу вони були немов би приспані. Зокрема, наприклад, чи це буде стосуватися Харкова і Харківської області, так, крім Куп'янського напрямку, вони можуть застосувати ще ті чи інші ділянки фронту. Також є питання Сумської області, це на півночі, і, звісно, вже згаданий вами Запорізький напрямок. Але ключова історія, якщо ми оперуємо кількістю російських інтервентів, підготовлених і вже наявних на лінії фронту, якою вона є, чи вистачить їм сил. Ну і водночас ми також є свідомі того, так що радше всього Росія входить не просто в травнево-червневу наступальну кампанію, радше всього ми входимо в нову фазу війни.
Well, um, yeah, this is, I mean, this is a good question.
Хороше питання. Нам відомо, що вони проводили мобілізацію, і ви згадали про навчання.
We know that they've been mobilizing, and, and that you said training, but if they've been, they haven't had time to train people properly, and we haven't seen any evidence of uh, quality training in, in the last period on the Russian side.
Але якщо у них не було часу підготувати людей належним чином, і, в принципі, ми не бачили жодних доказів якісного навчання з російського боку за останній період, то чи вдалося їм провести професійний вишкіл зараз?
I mean, the, the tank crews obviously don't know what they're doing. The armored vehicle crews don't know what they're doing.
Я маю на увазі, що екіпажі танків та бронетранспортерів, очевидно, не орієнтуються у своїй справі.
I mean, you can see this from the videos. The soldiers are not fighting in a coherent way.
Це видно на відео, на яких солдати не діють злагоджено.
So the Russian tactic at the moment is, is to use their, their artillery and their glide bombs to, to destroy the front as much as possible and to make it For the Ukrainian soldiers to, to stay in the trenches and then to attack with as many people as possible.
Отже, російська тактика на даний момент полягає у тому, щоб за допомогою своєї артилерії і керованих авіабомб Максимально зруйнувати фронт, унеможливити перебування українських солдатів в окопах, а відтак атакувати якомога більшою кількістю гарматного м'яса.
I don't think that that is going to change. What may change is the possibility of the Ukrainian side to use artillery in counter-battery and actually kill some of those artillery guns on the other side.
Не думаю, що щось із цього зміниться. Що може змінитися, так це можливість української сторони використовувати артилерію і контрбатарейний вогонь, аби знищувати артилерійський потенціал противника.
But where are they going to attack? I have no idea. Maybe they don't even yet know either.
Однак, де вони збираються атакувати, я не маю жодного уявлення.
You can be sure that if they have the numbers, they're going to continue attack wherever they think is weakest.
Можливо, вони ще навіть і самі не знають, але ви можете бути певні, що якщо у них буде достатньо сил, вони продовжать атаку там, де, на їхню думку, буде найслабша позиція.
That's Russian policy. So they push, probe, and then reinforce success. So none of us will know, because what we don't know, and what no analysts know very well, is how many soldiers has Ukraine got ground in different places.
Такою є російська політика. Вони проштовхуються, зондують, а потім закріплюють успіх. Важко зараз говорити, тому що ми, аналітики, не диспонуємо достатньо інформацією.
Because definitely there are some weak areas. We know this because the, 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 the soldiers are reporting back in Facebook and everywhere else that there are some weak areas.
Зокрема, щодо того, скільки солдатів Україна має на різних напрямках. Безумовно, є слабкі місця. Ми знаємо про це, тому що солдати повідомляють про це у Фейсбуці та де-інде.
So, but do the Russians understand where those weak areas are? I don't know.
Але чи розуміють росіяни, де ці слабкі місця?
We will only find out in the coming time when they attack, where they put their energy.
Цього мені невідомо. Ми дізнаємося лише у той час, коли вони атакуватимуть і куди вони спрямують свою енергію.
Until that, that point, I think it's, it's foolish to guess the possibility of the Ukrainian side to use artillery in counter-battery and actually kill some.
До того моменту, гадаю, не варто робити порожніх прогнозів.
Чи є вже розуміння, наприклад, що у ворога з артилерійськими стволами і з артилерійськими системами? Так, можливо, також є розуміння, що у ворога відбувається з важкою бронетехнікою. Так, ми розуміємо, що наступальний імпульс – це не лише про живу силу, а й про техніку. Так, і ми розуміємо, скільки наші бійці знищили ворожих бронемашин і знищили ворожих артсистем.
That's a very good question.
Це дуже гарне запитання.
Uh, the answer is, for the way that they're fighting at the moment, yes, they do, because they don't need very many, because they're not using their vehicles in a in a in an armored fashion as we, we would think about it in the West.
Моя відповідь така. Якщо взяти до уваги нинішній спосіб ведення бойових дій, то так, їм не вистачає броньованої техніки. Вони не використовують свої машини так, як ми зазвичай уявляємо собі на Заході.
I mean, they're, they're using ones and twos, and the fact that they're only using ones and twos means that they don't actually have very many.
Вони оперують одиницями і двійками, що свідчить про їх дефіцит. Нині вони виробляють більше, але залишається відкритим питання, чи будуть вони і надалі розосереджувати їх по всій лінії фронту, чи навпаки сконцентрують для проведення концентрованих бронетанкових атак.
<clears throat> They are making more. The question is, is whether they will continue spreading what they've built out over the whole front line, with one here, one there, one here, one there, or whether they will actually put them together in one place. To actually to do uh, an armored attack means you have to have people that have been trained properly.
Утім, для проведення таких атак потрібен належним чином підготовлений особовий склад, якого їм однозначно бракує.
What they're, what they're missing is not so much armored vehicles, which they, they must still have armored vehicles in numbers, but they don't have, they don't have crews, they don't have trained people to actually to work the vehicles.
І справа не лише в нестачі бронетехніки, оскільки вона, ймовірно, все ще є в достатній кількості, а в дефіциті підготовлених екіпажів, які могли б нею керувати. Втрата досвідчених танкових екіпажів, зокрема через поранення, призвела до скорочення їхньої кількості.
They don't have trained tank crews, because we've killed too many of them. When we're killing the tanks, a lot of the time we're killing the tank crews.
Чи докладає Росія значних зусиль для таємної підготовки особового складу?
The experienced tank crews are getting fewer and fewer and fewer. Is Russia doing something incredible at the back for training people?
Можливо, оскільки немає жодних супутникових доказів, які б вказували на такі зусилля.
If they are, it's secret, because it's not being picked up by satellite.
Раніше американська розвідка ефективно відстежувала діяльність у Росії, але з дві тисячі двадцять першого року подібних повідомлень не надходило.
Normally, if there's something happening, you'll remember right back twenty twenty-one, when activities were taking place, the American intelligence was quite sharp to pick up where things were, were being were happening in Russia <clears throat> and what was happening in terms of, of people coming to attack.
Це наводить на думку, що вони, можливо, консервують свою бронетехніку, поки не зможуть зібрати достатню кількість особового складу для здійснення прориву.
У найближчі місяці вони швидше за все розгорнуть на передовій усі наявні у них засоби.
And we haven't heard anything else about it which means that they're probably also running out of armored vehicles. Next couple of months, they'll use what they have.
Однак мобілізація великої кількості транспортних засобів пов'язана з певними труднощами, оскільки є великий ризик, що українська розвідка може виявити та знешкодити таке концентроване розгортання.
But remember also, it's not easy for them to bring so many vehicles forward, because if they bring them forward and put them in one place, then Ukrainian intelligence will find them and will kill them.
Таким чином, їхнє просування вперед – завдання не з легких.
So they can't bring them forward.